Усім привіт! Починаю відео із ось такої краси. Хоч трішки і не по сезону, але в цьому магазинчику я була місяць тому, звичайно ж познімала, і тільки зараз у мене дійшли руки до відео. І, звичайно ж, я не могла не поділитись з вами. Зайшла в цей магазин зовсім випадково, побачила його через скло торгівельного центру, і хоч тут я буваю дуже часто, але чомусь не помічала цього магазину. Тільки подивіться на цей фантастичний посуд. Це вироби ручної роботи. Для візерунку використовувались відтиски тільки справжніх рослин. Мене зустріла дуже приємна дівчина, консультант, мені про все розповідала. Це покутська кераміка, виробництво Україна, Івано-Франківська область. Магазин, в якому представлений цей посуд, називається «Дім посуду». В них є також інтернет-магазин. Ви зможете зайти і подивитись на все, що вас цікавить, побачити ціни. Також більший асортимент можна побачити в інтернет-магазині саме покутської кераміки. Краса нереальна. Дуже вдала ідея для подарунку, я впевнена, сподобається усім. Кожна річ, можна сказати, ексклюзивна, тому що візерунки не повторюються. Також дуже гарний посуд від бельгійського бренду Cozy and Trendy. Це суперміцна кераміка високої якості, нереально красивий посуд, незвичні форми. Ще набори посуду від Villa Max, це британська компанія, дуже вишуканий посуд, виготовлений з порцеляни, висока якість, фактурні візерунки, так стильно виглядає, неможливо відірвати погляд. Отримала справжнє естетичне задоволення.
Також вперше побачила посуд із сплюснутих винних пляшок. Це український виробник посуду Мажура, якщо правильно вимовляю. Дуже оригінально для подачі їжі. Ще мені дуже сподобався посуд із богемського кришталю, виробник Чехія. Він так блистить, такі гарні форми, дуже красивий. У мене часто виникає проблема з підбором якогось оригінального подарунку, і тепер я буду знати, де можна знайти щось оригінальне, стильне, дуже гарне. Також увесь цей посуд можна замовити через інтернет-магазини, це не реклама, просто мені дуже сподобалось. Ну, а далі ми продовжуємо удосконалювати нашу кухню. В минулому відео ми збирали тумбу, можна сказати, власного виробництва. І ще з тумбою я замовила деталі для полиці, щоб підвісити мікрохвильовку і звільнити місце на стільниці. Полицю я спроектувала саме під нашу маленьку мікрохвильовку. Вона туди ідеально помістилась.
Мені так подобається. Вийшла така ніби вмонтована мікрохвильовка. Я там зробила такий невеличкий отвір, через який виходить дріт. Тимчасово мікрохвильовка буде вмикатись ось в ті розетки, а потім чоловік там зробить за ось цією панеллю, тому що вона знімається. Там всі комунікації від котла, і там є розетка. І він зробить так, щоб було, ну, щоб вмикалась мікрохвильовка саме туди.
Ось так гарненько, і тепер зручно і це відкривати. У нас тут також комунікації йдуть. Але тепер інша проблема. Тут у мене зберігалось багато скляних ємностей, скляних деко. І вони досить тяжкі. І тепер мені сюди потрібно е- якесь таке зберігання легкого, можливо, там, не знаю навіть, навіть от зараз не можу уявити, що мені звідки переставити, щоб тут було для шафи не тяжко. Одним словом, скоро буде переорганізація кухні, але мені дуже подобається. Так вдало ми знайшли ось цей колір, він практично підходить до плитки, що в нас є. Просто клас. Поки що ось так виглядає тумба. Я скинула розміри фасадів на віяр. Мені порахували, вислали результат, і ось фасади плівкові, звичайні, на ось цю тумбу коштують більше двох тисяч гривень. Ця тумба взагалі планувалась як така допоміжна, бюджетна. Ми не планували в неї вкладати багато коштів, але, як виявилось, навіть коли ми замовляємо власноруч <laughs> під своє власне замовлення, це виходить досить небюджетно. Сама тумба вже нормально так потягла з доставкою, плюс ще фасади нормально так коштують. Тому, скоріш за все, я замовлю дверцята не з фасадних, не з фасадних матеріалів, а з такого самого матеріалу, як виготовлена ця тумба, тому що, ну, це буде дуже дорого і, я б сказала, дешевше придбати в магазині, особливо якщо якась акція, то ось таку тумбу можна купити, ну, набагато дешевше, ніж вона нам вийшла. Але коли замовлю дверцята, то я вже повністю скажу вартість. А, зараз ось таке зберігання, це тимчасове, тому що кудись потрібно було ставити посуд. Ось ці контейнери тут і залишаться, я їх до цього часу не помила, але вже відклала тоді, коли в мене з'явиться час, коли я вже дійсно буду організовувати зберігання в цій тумбі. Тут знизу хочу організувати все для випічки, борошно, там кокосове борошно, звичайне борошно, цукор, розпушувачі, такі дрібнички, які потрібні для випічки.
А, і ось тут, не знаю, можливо, тут і залишиться ось цей скляний посуд, бо я його перенесла саме сюди. Цей посуд зберігався в шафі над мікрохвильовкою, він скляний, він досить тяжкий. І я переживаю, щоб не впала шафа, тому що на неї додалось навантаження від мікрохвильовки. Там я буду зберігати щось більш легке. А це, ну, поки буде так, тут будуть дверцята, все буде закрите, тому, думаю, все буде ок. Плюс цієї тумби – це те, що вона саме така, яка мені потрібна. У нас був залишок стільниці, під цей залишок я замовила ось цей каркас і а, тумба вузенька, тут приблизно двадцять шість сантиметрів, вона не займає багато місця. І ось бачите, навіть в такій вузенькій тумбі ось так розмістився нормально, досить нормально розмістився посуд, плюс в два ряди там можна розмістити контейнери. І ось в такому розмірі дуже зручно щось зберігати, прибирати, бо тут все стоятиме на своєму місці і по-іншому <laughs> ніяк не вийде. Так, зараз швиденько по покупках у Аврорі, як же без Аврори. Придбала ось таку свічку, це арома свічка, але мені, чесно кажучи, аромат не подобається. В мене така є, і в ній розбилась ось ця кришечка. Придбала ще одну, тому що мені подобається, як вона виглядає в декорі, така гарна. І я вирішила, що на святковий стіл поставлю дві свічки, але ось так, без кришечки. А потім вже їх окремо буду зберігати там для декору в різних місцях. Коштувала вона сімдесят сім гривень, а попередньо я купувала за шістдесят шість гривень, тобто вже подорожчала. Далі ось такі соусники, досить об'ємні такі, для, теж для святкового столу. Можна сюди кетчуп, можна майонез, можна соус зі сметани, можна аджику. Взяла два, якраз цього достатньо для двох соусів. Гарне скло, прозоре. Мені вони дуже сподобались. Так, далі взяла ось таку ялинку, це підсвічник. Коштувала, здається, сто двадцять дев'ять гривень. У мене є будиночок, ось такий біленький, новорічний. І ось взяла до нього таку ялинку. Поставлю на столі, саме там, де в мене стоять спеції, де я готую їсти, де мені немає місця, щоб розмістити якийсь більш об'ємний декор, а ось так поставити ялиночку і будиночок, і буде нормально створювати настрій святковий новорічний, тому взяла. Ну так, виглядає нормально.
по якості. І взяла також нові вилки на святковий стіл. У нас постійно їх не вистачає, тому вже вирішила, хай будуть новенькі. У нас є такі ложки і вилки для Валерія, таких менших розмірів ось цього виробника. Мені дуже подобається, вони класно себе поводять після посудомийки, блистять, гарно виглядають, тому взяла чотири вилочки, вони були по двадцять дев'ять гривень.
Усім привіт поближче, сіла біля вікна, у нас вимкнули світло, думала, що буде один раз вимкнення, коли вимкнули неочікувано, я монтувала якраз відео, то, думаю, запишу трішечки про свою програму, в якій я зараз знаходжусь. Для тих, хто не в курсі, я проходжу програму по відновленню ментального здоров'я. І ось одна з таких рекомендацій – це обмежити соціальні мережі, обмежити контент. Можна, звичайно ж, дивитись інформацію про тривоги, звідки, куди що летить. Це обов'язково, бо це збереження життя. Також в кінці дня можна подивитись інформацію там про новини, що відбулось, ну, щоб бути взагалі в курсі. Але на протязі дня не можна постійно дивитись якийсь контент, перелистувати новини. Наприклад, коли ми робимо якусь справу, ми повинні сконцентруватись на тому, що ми робимо, конкретно розуміти, бачити, відчувати те, що ми робимо. Якщо ми прибираємо, то це повинно бути тільки прибирання, не вмикати фонове відео, навіть фонову музику, бо у нас просто зараз, саме в цей час, який ми живемо, дуже перенавантажений мозок, і він просто не справляється, і ми живемо дуже у великому стресі. Це не означає, що це назавжди, це зараз в програмі потрібно як повернутись до початку, а потім вже, коли ми трішечки, знаєте, як увійдемо в якийсь нормальний стан, в якийсь баланс, то потім вже це все можна буде вводити в повсякденне життя, але ж не постійно. Відпочинок повинен бути відпочинком, потрібно закрити очі, потрібно щось, про щось подумати приємне, потрібно, можна медитувати, хто вміє, ну, тобто потрібно розвантажувати мозок, бо ми в цьому всьому просто вже не витримуємо. Тому я дуже рідко заходжу саме в соцмережі. Але, слава Богу, що займатись тим, що приносить задоволення, наприклад, знімати, монтувати відео, створювати контент, бо під час саме такої роботи також мозок розвантажується, тому що це зовсім інша діяльність, це така творчість і це корисно. Тому
Слава Богу, що хоч я можу знімати для Ютубу. Ми постійно отримуємо різну інформацію у вигляді відео, також спілкуємось в чаті, задаємо питання, що незрозуміло, також виконуємо завдання, намагаємось ввести нові звички, правильні звички в наше життя. Мені взагалі все дуже подобається, прям дуже. Знаєте, коли я, наприклад, слухаю ось ці відео, таке відчуття, ніби я про це все і так знала, просто а, так мислити, так думати в нашому сучасному світі не прийнято. І ти, виходить, думаєш не так, як ти хочеш, робиш не те, що хочеш, живеш не своє життя і мрієш не свої бажання. Тому для мене підходить, не знаю, чи всім це зайде, тому я не рекомендую як програма, яка підійде всім. Це програма для жінок, для покращення ментального здоров'я. І, наприклад, не обов'язково бути в цій програмі з метою зниження зайвої ваги, тому що, наприклад, під час стресу хтось заїдає стрес, а хтось навпаки худне, тому не всі учасники програми з запитом на зниження зайвої ваги. Ось так, як завжди, залишу посилання на інстаграм-сторінку Олени, це власниця програми, в описі під цим відео. Заходьте на інстаграм-сторінку, дивіться, читайте і тоді самі приймайте рішення, хочете ви спробувати цю програму чи ні.
Варю борщ, зварила бульйон, там, як бачите, ось така велика кістка, трішки м'яса, також ребра. Бульйон вже зварився, додам води, дістану кісточки і буду додавати овочі. Цибуля та морква підсмажились, додаю натертий буряк, долила води і додаю сюди заморожену квасолю, вона вже варена, невеличкий шматочок такий. Ми відварюємо квасолю, морозимо такими невеличкими частинами і потім вже вкидаємо в борщ, це дуже зручно. Майже готові овочі, і додаю ось таке пюре томатне, беру вперше повністю.
Ще трішечки потушкую і потім вже додам, коли звариться картопля та капуста. Так, тут вода вже закипіла. Додаю картоплю. Коли картопля трішечки повариться, додам капусту. Картопелька варилась приблизно десять хвилин. Їй ще трішки залишилось, додаю капусту. Через десять хвилин буду додавати засмажку, спеції, лавровий лист. Сіль там вже є, я посолила. Ну і майже все. Додаю сюди до засмажки пару зубчиків чеснику. І все піде у борщ. Додаю лавровий лист, ще хвилин десять і борщик буде готовий.